КЛЮЧОВІ ТЕЗИ ВЕЛИКОГО ЗВІТУ РАДИ ОБОРОНИ МІСТА ПІД КЕРІВНИЦТВОМ ОЛЕКСАНДРА ВІЛКУЛА ЗА РІК ВІЙНИ.
На початку війни, коли у місті не було військових та рішення щодо захисту міста необхідно було приймати самостійно, було забезпечено стримування просування ворога у бік Кривого Рогу шляхом блокування доріг важкою технікою та підривом мостів та тунелів у північній частині Херсонщини та на півдні Дніпропетровської області до підходу наших військових частин.
Побудовано глибокоешелоновану систему фортифікаційних споруд, понад 300 кілометрів протитанкових ровів, понад 350 укріпрайонів у Дніпропетровській, Херсонській та Миколаївській областях. На 70% це зроблено силами комунальних підприємств «Кривбасводоканал», «Тепломережа» та «Сансервіс», на 30% – технікою промислових підприємств.
Майже усі бригади ТРО та ЗСУ, які захищали Кривий Ріг та звільняли правий берег Дніпра, були не кадровими, а створеними через мобілізацію. Тому була надана допомога у формуванні та забезпеченні нашого угрупування військ. Усього на це було витрачено понад 1 мільярд 100 мільйонів гривень, у тому числі 500 мільйонів гривень міського бюджету та 600 мільйонів гривень приватних коштів, і це окрім волонтерів. У військові частини поставлено 493 автомобілі, джипи, вантажівки, пікапи, швидкі, 26 безпілотників типу «Лелека», «Фурія», «Посейдон», 297 квадрокоптерів.
Понад 30 тисяч бронежилетів, касок, комплектів літньої та зимової форми.
517 тепловізорів, приладів нічного бачення, тепловізійних прицілів, 1460 радіостанцій та ретрансляторів, 959 генераторів та зарядних станцій типу «Екофлоу», 332 комп'ютери, планшети, телевізійні панелі.
Понад 50 тисяч габіонів, їжаків, бігбегів. Крім цього, тисячі коліматорних прицілів, розгрузок, спальних мішків, маскувальних сіток, будівельних інструментів, прожекторів.
Наше місто більше 40 разів було атаковане ворожими ракетами, дронами та РСЗВ. Забезпечено рятувальні операції та швидку ліквідацію наслідків ударів. Найбільш небезпечним був удар по Карачунівській греблі, коли була реальна загроза затоплення двох районів міста.
Прийнято, забезпечено розселення у місцях компактного проживання, харчування та надано іншу допомогу для 80 тисяч біженців.
На базі лікарень Кривого Рогу створили надійну госпітальну базу та забезпечили лікування понад 16 тисяч наших воїнів, поранених та хворих.
В ситуації постійних атак на енергетичну інфраструктуру забезпечено стабільну роботу системи життєзабезпечення міста. Понад 1000 об'єктів забезпечено генераторами та проведено їх укріплення.
Жителям Кривого Рогу, Криворізького району та звільненої частини Херсонської області Радою оборони міста видано понад 450 тисяч продуктових наборів. Робота продовжується. Разом до перемоги!